Третє відео про стокові тканини. На два інші відео лишу посилання, там десь внизу шукайте. Буде 4 позиції, четвертий магазин стокових тканин. Тут майже завжди виключно відрізами. І, на жаль, бувають багато дуже маломірних відрізів, але ціни дуже дешеві. То якщо вам десь треба там на спідничку, на якусь там блузочку, рекомендую. Третє місце. Тут мені подобається сам контент. Вони викладають прям цілими добірками. Там, наприклад, блузочка, штани, жакетик, підкладка і так далі. Все підбирається в колір, ну, дуже цікаво. Ціни не дуже дешеві, але бувають акції. Друге місце. Тут дуже вишукані і цікаві тканинки, ціни теж не дешеві, але бувають акції розпродажі. І перше місце. Оцей магазин, тут дуже дешеві ціни, нижче магазинних, бувають дуже цікаві тканинки, вони всі якісні і дуже класні. Ну, класна подача, розказується про тканинки. Рекомендую. Підписуйся, став обов'язково лайк, коментуй.